І полюбила, ясно, нашу продукцію. І побачивши інші можливості компанії, вона почала будувати команду. Це дуже позитивна і цілеспрямована дівчина. Маючи статус директора, планує стати діамантом і відкрити свій інформаційний центр. Вона постійно навчається і навчає своїх партнерів. Зустрічайте, партнерка в статусі директор Шемет Тетяна. Шемет Тетяна, виходь. Бурними оплесками. Зараз виходить друга наша партнерка, яка буде в парі зараз працювати. Це красива, позитивна, активна жінка, яка прийшла теж на продукт в нашу компанію і більше 15 років вже користується її БАДами і знає, наскільки це корисно. І коли отримала результати, теж почала ділитися з людьми своїми результатами. І вона вже у нас прийшла тільки в лютому 23-го року, а вже має зараз статус консультант-директора. І зустрічаємо, на сцену виходить Колодійчук Світлана, консультант-директор. Зустрічаємо. Вам слово, дівчата, може одна буде мікрофон, одна держати, так, тримати. Давайте так, щоб вам зручно було.
Спробуємо, спробуємо.
Так. Добре? Так чутно? Мене добре чутно? Так. О, добре. Доброго дня, шановні партнери, гості та однодумці.
Вітаємо всіх! Хочу задати вам питання. Чи зустрічались ви в своїй роботі з запереченнями?
Звичайно.
Думаю, так. А в житті, в побуті, у спілкуванні в своїй родині ми належимо до людей, які люблять заперечувати. Що ж це означає в дійсності? Насамперед, заперечення – це приховане питання, яке турбує людину і знаходиться в підсвідомості. І ми з вами, як чарівники, повинні побачити в запереченнях приховані питання і розкрити, що насправді турбує людину. Існують певні правила техніки обробки заперечень. Перше правило – уважно вислухати. Дати співрозмовнику можливість висловитися про все, що він хоче сказати.
Створити довірливі відносини. Плутарх казав: навчись слухати, і ти зможеш отримати користь навіть з тих, хто говорить погано.
Другий етап – це погодитися з людиною і навчитися будувати свої фрази, щоб вони починалися зі слова «так». Наприклад, «Так, я розумію, чому ви так говорите. Так, я сама спочатку так думала. Так, це поширена думка. Так, дякую, що заговорили про це». Наша задача – зрозуміти, чого боїться людина. Якщо не зрозуміло, де ховаються страхи, можна задати уточнююче питання. Чи правильно я вас розумію? Буває так, що людина заперечує в такій формі, де ви не можете погодитись і сказати, що ви раніше теж так думали. Наприклад, якщо вам говорить людина заперечує в такій формі, де ви не можете погодитися сказати так, що ви раніше теж так думали. Наприклад, говорить, що це все обман, що це все дурниця. Слід повторити слова співрозмовника і сказати, ви говорите, що це все обман? Що ви маєте на увазі під словом «все»? І чому ви так вважаєте? У вас якісь є підстави або негативний досвід? Задаючи уточнюючі питання, ми досягаємо двох цілей. По-перше, переводимо заперечення із зони комфорту в зону підтримки людини. По-друге, отримуємо можливість дістатись до істинного заперечення і зрозуміти, що ж таки турбує людину.
Наступний крок – приєднатися і розказати історію. Чому ви зараз цього страху не боїтесь? Наприклад, ви кажете: коли мені вперше запропонували, я думала також, як і ви. Сьогодні я відчуваю себе впевнено і вдячна людям, які запросили мене в цей бізнес. Четверте – закінчити свою відповідь на заперечення питанням, щоб отримати «так». Дуже важливо, що залишається в душі у людини після вашої розмови роботи з запереченнями. Негатив по відношенню до нашого бізнесу або бажання зустрітися ще і ще.
Насправді, робота з запереченням – це творча і азартна частина роботи. І зараз до вашої уваги ми пропонуємо діалог між споживачем і консультантом нашої компанії New Life.
Я зараз споживач, і в мене є питання.
А я консультант компанії New Life і буду відповідати на них.
Я не знаю, чи зможу я працювати в компанії.
Так, добре, що вас це турбує. Багато людей сумніваються в своїх силах, бо не мають досвіду будувати бізнес. І все-таки є можливість це зробити за допомогою людей, які це вміють. Ви хочете спробувати побудувати бізнес з людиною, яка вміє це робити і приведе вас до результату?
У мене мало знайомих.
Так, добре, що ви про це говорите. У кожної сучасної людини навіть в телефоні є 50-100 контактів. Можемо розпочати з цього списку. Я знаю, як вам допомогти, адже всі чистять зуби, миють голову, доглядають за домівкою. Згодні зі мною?
Я не бажаю заробляти на своїх друзях.
Ви, навпаки, можете допомогти своїм друзям заробляти гроші. Справа в тому, що ціна на продукцію в нашій компанії однакова і для вас, і для ваших друзів. Кожна людина має свій бонус залежно від товарообігу та запрошених в компанію партнерів. Ви бажаєте допомагати друзям бути здоровими та забезпеченими?
Я не зможу зробити те, що й ти. Не думаю, що я настільки здібний, як ти.
Так, в мене теж такі думки були, коли я отримала цю пропозицію. А може, ви не знаєте своїх здібностей? Може, ви краще за мене? Може, ви ще не знаєте своїх можливостей? Кожна людина має свій хист і свої переваги. А командна робота та підтримка спонсора може вам допомогти. Ви готові скористуватися цією можливістю?
Це мережевий маркетинг?
Так. А ви знайомі з мережевим маркетингом? Всі мережеві компанії зазвичай пропонують якісну продукцію. Мережевий бізнес розвивається дуже успішно більше 90 років. Інвестуючи своє здоров'я в компанію New Life, у вас є можливість покращити своє здоров'я та фінансовий стан. Це актуальна для вас пропозиція?
Ваш бізнес схожий на піраміду.
Так, дійсно існують організації, які працюють за принципом фінансової піраміди. Вони кардинально відрізняються від мережевого маркетингу. Там немає реального продукту. Наш бізнес більш схожий на коло родини, де всі мають однакові умови для старту і праці та отримують винагороди від особистого вкладу, тобто товарообігу. Ви нічого не втрачаєте, якщо спробуєте. Бажаєте отримувати винагороди?
Я дуже зайнятий, у мене немає часу.
Так, дуже багато партнерів говорили так само. Якщо у людини немає часу, це не означає, що вона зайнята та затребувана. Можливо, ви виділите 20 хвилин, щоб розібратися у вигодах та перевагах нашого бізнесу. Тим більше, на початку вашої роботи в компанії вам можуть допомагати спонсори. Ви хочете покращити своє життя?
Мені здається, що ринок вже всім насичений.
Згодна. І все ж таки погодьтесь, що якісну, натуральну продукцію завжди цінують. Наша компанія дає можливість всім цим користуватись і при цьому покращити своє здоров'я та фінансовий стан. Ви бажаєте бути здоровим та забезпеченим?
Скажіть, а мені обов'язково відвідувати всі заходи компанії?
А як ви думаєте, для чого проводяться заходи? Якщо ви будете успішним, якщо ви хочете бути успішним, вам потрібно навчання, нова інформація, досвід інших партнерів. У вас з'явиться нове бачення, впевненість в собі. Ви зацікавлені бути успішними, здоровими, забезпеченими та корисними для людей.
Я людина не матеріалістична, гроші мене не цікавлять.
И такое бывает.
А ви знаєте, яку місію здійснює компанія New Life? По-перше, це оздоровлення нації. По-друге, це підтримка українського виробника. І по-третє, підвищення добробуту споживачів компанії. Ви б хотіли приймати участь у місії компанії?
Скажіть, а які мої шанси на успіх в цьому бізнесі?
А які ви будете мати шанси на успіх, якщо не спробуєте? Є багато прикладів серед наших лідерів, які, навіть не маючи вищої освіти, стали мільйонерами, працюючи в нашій компанії. Як вам моя пропозиція?
Мої друзі і родичі, мабуть, не підтримають мій бізнес.
Так. А ви робите тільки те, що подобається вашим друзям та родичам? Не бійтеся самостійно прийняти рішення. У кожної людини є особисте бажання і мрії. Ви б хотіли здійснити свої мрії?
А скільки ви заробляєте в компанії?
А скільки б ви хотіли заробляти? Якщо вам цікаво, я докладніше розкажу вам маркетинг-план, і ви зрозумієте, які доходи ви можете мати, працюючи в компанії. Кожен хоче мати дохід, якого вистачає на всі потреби. Чи не так?
Я думаю, що це не моє.
Так. Я і сама так спочатку думала. Я теж не збиралася займатися бізнесом. Прийшла в компанію як споживач. Отримала результати по здоров'ю, і мені захотілося поділитися з іншими. Якщо ви любите людей або піклуєтесь про своїх рідних та близьких, то цей бізнес для вас. А чим ви любите займатися? Тепер я споживач, хочу задати питання.
А я на них спробую відповісти.
БАДи – це не ліки.
Згодна. БАДи – це продукти для профілактики здоров'я. І між тим, морква – це теж не ліки. Та якщо її не їсти, не буде вистачати вітаміну А. Можуть виникнути проблеми із зором. Регулярна чистка зубів – це теж не лікування, а профілактика. І тим не менш, якщо ми не будемо чистити зуби і використовувати кальцій, вони розсипляться. Згодні зі мною?
Так, озвучуйте, так.
Так.
Так, бо не вистачає чогось. Так.
Зараз я не можу собі це дозволити.
Скажіть, а прийти на зустріч або презентацію продукції з другом чи подругою ви можете собі дозволити? Можливо, ваші знайомі захочуть користуватися продукцією, а компанія буде вам платити бонуси за ваші рекомендації. Як вам така пропозиція?
Цікаво. Тут що, треба продавати? А я продавати не люблю.
Так, я теж не люблю продавати. І в той самий час, якщо тобі подобається продукція, якщо ти отримуєш результат, не говорити про це неможливо. В нашій компанії New Life для всіх споживачів ціна однакова. Компанія платить нам бонуси за наше споживання та рекомендації. Ви готові користуватися продукцією за бонуси?
Да. Мені здається, що продукція в компанії дорога.
А з чим ви її порівнюєте? А скільки, на вашу думку, має коштувати 100% натуральна продукція? За європейськими стандартами косметика вважається натуральною при наявності до 40% консервантів. В наших косметичних продуктах їх 3,7.
Технологія компанії New Life дозволяє зберегти 90-96% корисних речовин в продуктах для здоров'я. Наша продукція українська і не прив'язана до іноземної валюти, тому вона доступна. Хочете купувати натуральну продукцію по доступній ціні?
Хочу. Чи зобов'язаний я виконувати всі доручення спонсора?
Можливо, вам подобається все робити самотужки. В команді працювати набагато легше. Спонсор навчить вас, як це робити. Ви готові скористатись допомогою?
Було б добре. Мені вже пізно починати.
Так, я це так думала раніше. Назва нашої компанії «Нове життя» для багатьох стала не просто назвою, а дійсно новим життям. Люди покращили своє здоров'я, отримали додатковий дохід, розширили коло своїх знайомих і досягають своїх мрій, незважаючи на вік. Ви б хотіли здійснити свою мрію?
Так. А ви даєте мені гарантію, що цей продукт мені допоможе?
Так, я розумію ваші побоювання, та якщо не спробуєте, 100% не допоможе. Якщо ви будете системно користуватись продукцією, ви покращите стан свого здоров'я і побачите результат. Наші гарантії з вами – це наш організм, який може самостійно відновлюватися, якщо отримає все, що йому потрібно. Ви готові стати здоровим?
Так. Мені здається, що ви на мені тут будете заробляти.
Скажу чесно, в наш час, не виходячи з дому, на вас заробляють мінімум 5 організацій. Вранці сходили в туалет, почистили зуби, включили світло, газ, воду. А чому б вам не заробляти, допомагаючи людям, як і я?
Ні, я не буду цим займатися.
Я вам дуже вдячна за чесну відповідь. Дякую, що не займали в мене багато часу. Але ніколи не кажіть ніколи. Можливо, у вас щось зміниться.
А чому продукція не продається в аптеках та магазинах?
Так, добре, що ви про це запитали. А як ви думаєте, чому? Щоб продукція продавалась, потрібно, щоб про неї знали. Потрібна реклама, а вона дуже дорога. Наша компанія вкладає кошти в якість продукції, минуючи рекламу, і тим самим робить продукцію більш доступною по ціні. Найкраща реклама – це наш особистий досвід та особисті позитивні результати. Хочете купувати якісну продукцію по доступній ціні?
Так.
Ой, зараз стільки підробок. Будь-який сертифікат можна підробити або купити за гроші.
Так, я з вами згодна, підробити можна будь-який сертифікат. Але як підробити результати, що отримали тисячі споживачів?
Я не можу брати відповідальність за здоров'я інших людей. Я ж не лікар.
Так, я розумію вашу недовіру. Раніше мене це теж насторожувало, адже я теж не лікар за фахом. Я розумію, що страшно брати відповідальність за здоров'я чужої людини. Та навіть за стан особистого здоров'я, на жаль, не кожна людина готова відповідати. Ми займаємось іншим. Ми рекомендуємо продукцію, яка підтримує та відновлює здоров'я і покращує, і продовжує молодість. Лікує хвороби лікар, а виліковує природа.
Скажіть, а це кожного дня треба приймати?
Ви бажаєте бути здоровим один раз на рік? Наше тіло – дивовижна біологічна машина, здатна до самовідновлення, саморегуляції. Важливо тільки створити для цього умови. Наше тіло – це храм нашої душі. Коли ви в своєму храмі прибирали останній час? Останній раз?
Цікаво. Треба над цим замислитись.
Друзі, ми вам донесли невелику кількість заперечень, з якими часто стикаємось.
Якщо ви навчитесь правильно працювати із запереченнями, ви станете справжніми професіоналами мережевого бізнесу і досягнете вищої сходинки маркетингу. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу!